Доброго здоров'я, дорогі українці, дорогі підписники. Сьогодні дуже емоційний в мене випуск, тому, як кажуть, особливо нервовим відійти від екрану. Скажу так, ні, я розуміла, що все це буде прийматись дуже швидко, але я не думала, що настільки швидко. Що відбувається? Вчора, навіть не читаючи, от документ проголосували майже без обговорення. Тобто було там три, якщо я не помиляюсь, три альтернативні проекти. Ніхто нічого не розглядав. Ніяких правок, ніяких люди там дуже Лубінець в кінці кінців теж. Але, як я казала, вже дуже цікаво вийшло, так, шостого числа спочатку Лубінець на дев'ять сторінок там зауважень щодо цього законопроекту, і потім буквально через декілька годин, оп, після того, як була нарада з Умєровим, з міністром оборони, все-все приймайте, потім вже якось розберемось з тими правками. Тобто якось все це, тобто, розумієте, документ прийняли взагалі без обговорення і за скороченою процедурою. Що ми маємо, якщо дуже зовсім коротко, сьогодні дуже багато буду взагалі всього казати щодо цього законопроекту. Що зараз в ньому, розвиток подій, як буде далі, якщо приймуть так, або якщо приймуть так, от в цьому. І ще будемо говорити про те, які основні ризики і чого нам взагалі чекати. І взагалі, що зараз говорять щодо цього законопроекту. Почну з того, що в ньому зараз. Дивіться, <clears throat> ось це пониження, так, з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Добре. Скоріш за все, воно так і залишиться, я так думаю. Що потім? От в мене просто залишається питання, що потім? Завтра двадцять, потім вісімнадцять. Нам вже закидають про те, що треба сімнадцятирічним хлопцям вже ставати на облік, там, повертатись з-за кордону і так далі. Ну, я так розумію, правильно? Тобто ось цей рік е, призову буде знижатися і знижатися. Далі зазначається, що просто дуже значне збільшення повноважень Т Ц К. І ось в мене тільки питання, а куди більше? Куди більше зростання повноважень? Взагалі орган, який не має статусу правоохоронного і державного, він не має права взагалі затримувати і утримувати людей. Рахунки, арешт, арешт майна людей.
Послухайте, та цими реєстрами, реєстрами, де буде ось все це зазначено, майно там людей і так далі, цими реєстрами просто будуть торгувати ТЦКшники. Ну, знаєте, я а, не хочу зараз ображати всіх, але якщо подивитися на деяких ТЦКшників, ну, чесно, складається враження, що людина особливо чогось там не досягла взагалі в цьому житті, і е, дуже багато з них захочуть нажитися на цьому. Ага, Петро собі там чи Володя заробив, а я нічого не заробив. Чому б в мене, от мені, не забрати в нього? Ну, невже ви думаєте, що не буде таких випадків? Цими реєстрами просто будуть торгувати. Ба більше, ще серйозніше. А якщо ці реєстри просто продадуть ворогу, що буде потім? Більше того, це вже така, знаєте, вишенька на торті. Корупція. Буде процвітати просто нереальна корупція. От все. Люди захочуть заплатити, щоб в них там нічого не відібрали і так далі. Буде корупція просто, це, це просто це відкривають ворота корупції. Електронні кабінети. Тут зазначено, що вони будуть в цьому, в цьому варіанті законопроекту. Приберуть, не приберуть, а Бог його знає. Якщо не приберуть, якщо все залишиться так, як є, всі повинні будуть зареєструватися в цьому, електро... в цьому довбаному електронному кабінеті. Та я вам скажу так, ми всі з вами будемо ухилянтами. Якщо не зареєструвався в цьому довбаному електронному кабінеті, заблокують картки, заберуть майно, права заберуть, я не знаю, що там ще заберуть. Знаєте, ось таке відношення, ну, ось, ну, яке взагалі відношення Т Ц К, вибачте, має до майна людей? Т Ц К – це навіть не державний орган. Ну, в мене чесно, я... А суддям? А суддям, я більш ніж впевнена, дадуть команду забирати, арештовувати майно в людей. От і все. Це буде просто безлад. Я вам скажу так, якщо цей закон ось приймуть е, і в другому читанні так, як в першому, ось зараз, там нічого не зміниться. Е, ну, це просто буде катастрофа. Це, знаєте, деякі, е, деякі з юристів е, взагалі не побоюючись кажуть, що на Україні просто можна ставити хрест. Якщо все залишиться так, як є. Бо разом з цим всім, ви не забувайте, ще закон про множинне громадянство. Тобто виходить як? В українців все забрати, а хтось приїде і буде тут жити, чи як? Людей вигнати з їх землі?
Про це я ще сьогодні скажу декілька слів. А щодо інвалідів, тут просто в мене, знаєте, ну це вже, це вже просто крик душі. Тобто людям тепер знову прийдеться йти і доказувати, що вони інваліди. Ну, це, знаєте, це таке, це, це просто знущання, це просто знущання над людьми. От і все. Да пожалійте ви вже цих інвалідів. А не буде бумажки від Т Ц К, нікуди не попадеш, нічого не зробиш, нічого не купиш, нічого не продаси. Навіть е, в лікарню не сходиш, бо в тебе нема бумажки від Т Ц К. Я вже мовчу про те, щоб кудись там поїхати чи ще щось зробити. До березня вони хочуть, щоб там не було, прийняти цей закон. Тому залишається, вибачте, зовсім трошечки. Зовсім трошечки. Вже в двадцятих числах буде прийняття а, в, в другому читанні. Тобто в нас залишається, ну, десь два тижні. Дорогі українці, не мовчіть. Я вас дуже прошу, не мовчіть. Треба щось робити, щоб не прийняли це в тому вигляді, в якому воно є зараз. Знаєте, і що основне, нам кажуть, та ви не переживайте, вже сьогодні зранку бачила стаття від Forbes, що внесуть правки, там все буде добре. І ось там нам кажуть, все буде добре, все виправлять і так далі. Але тоді залишається питання, вибачте, чому тоді приймали все, якщо все внесуть, там все, чому тоді приймали в першому читанні все так, як є зараз? Ну прийміть одразу нормальний закон. Знаєте, я це порівнюю з таким м- змінним полем. От вони знають, що там повсюду міни, але вирішують йти вперед. І знають, що підірвуться, і все рівно йдуть вперед. Тепер давайте поговоримо про декілька слів про розвиток подій. От що буде? Що буде? Бо, знаєте, дуже багато людей, от я дивлюся, настрої такі не дуже в людей. Хтось каже, ось в коментарі читаю, та люди вже, знаєте, наче як змирились люди. От, а, вже от все так буде погано. Якщо все залишать ось так, як є, так, давайте ось перший розвиток подій. От все залишать так, як є. Це буде катастрофа, однозначно. Ляже банківська система, ляже судова система. Бо це почнеться просто колапс. Дуже багато залишається питань по правам людини. Не забувайте, що нам виділили п'ятдесят мільярдів Європа. І там ось один із пунктів, хто не цікавиться всім цим, скажу так, один із пунктів, що не мають порушуватись права людини. І тут парадокс. Вже пан Лубінець каже, що там просто колосальне порушення прав людини, Конституції. От і все. Просто якщо все це приймається, ну, нам, нам, нам давали допомогу, надали допомогу. І, вибачте, все це, вибачте, пересрати, ну, я, я не знаю.
Якщо приймуть, якщо приймуть, все буде залежати від Зеленського. Тобто йому ляже на стіл цей закон, і він, законопроект, і він буде вирішувати, підпише чи ні. Припустимо, він підпише. В квітні закон вступає в силу. Там дуже питань багато до електронних кабінетів. Коли все це запрацює, а Бог його знає. Але одразу можу сказати, це буде катастрофа, якщо приймуть ось все те, як є ось, ось зараз, як прийняли вчора. Далі, інший розвиток подій. Якщо не буде прийнято в тому вигляді, в якому є зараз, буде два тижні. Будуть вносити правки. Ще раз повторю, люди, не мовчіть, треба, треба щось робити, треба, треба, треба кричати, щоб нас почули, що ми... Ну, я особисто, я проти, я проти того, щоб понаприймали вчора. Сподіваюся, що будуть вносити правки, будуть реагувати на ті моменти, які були питання, до яких. Потім ми вже побачимо все те, що понаприймали. Які норми приберуть, так, що добавлять, чи буде все це суперечити Конституції, чи не буде. Далі знову буде все залежати від того, підпише Зеленський чи не підпише. Також давайте не будемо забувати про те, що є Конституційний суд. Хтось знайдеться, я, якщо ось приймуть все те, там, що є зараз, або там зміни будуть, але не дуже сильні, будуть, обов'язково хтось знайдеться, хто там зробить запит, щоб отримати взагалі оцінку всього цього закону. Чесно, я дуже сподіваюся на те, що в другому читанні все це зміниться. Якщо ні, ще раз повторюю, це буде катастрофа. Тепер ще одне. Е, знаєте, от е, мене дуже бісить. От хтось там каже, що я там песиміст і так далі. А ви подивіться на ті закиди, які роблять представники влади. Е, повернетесь там з-за кордону, вам кінець. Там все зразу візьмуть за сраку. За кордоном знаходитесь, вам кінець. Там. Тут знаходитесь, майно забрати, картки заблокувати. Для чого все це? Навіщо все це? Це все відштовхує, це не мотивує. Більше того, я вже казала про це сьогодні, ось цей закон про множинне громадянство. Я вам скажу так, дуже багато юристів кажуть взагалі про те, що все це робиться для того, щоб витіснити українців з України. Я дуже сподіваюся, що це все не так. Мені дуже хочеться в це вірити. Але виходить так, що українців зараз тиснуть з усіх боків, а виявляється, будуть позбавляти майна, там, прав, я не знаю, ще чого там понаприймають, будуть позбавляти. А хтось там, хтось собі легенько візьме громадянство України і спокійно буде, буде тут жити, чи я? Чи я щось не те кажу?
Навіщо тоді цей закон? Про те, що мають мобілізувати правоохоронців. Дивіться, якщо вже на те, на те пішло, якщо вже хочуть жорстку мобілізацію і швидку, дивіться, є дуже багато правоохоронців. Десь півмільйона назбирається. Я згодна з тим, що вони мають йти захищати країну. Я не розумію, чому простих цивільних, вибачте, які навіть не, не вміють а, тримати в руках автомат, чому вони можуть йти воювати, а люди, які підготовлені, правоохоронці, яких вже навчили це робити, чому вони не йдуть захищати? Ба більше, ми всі бачили відео, поліція каже, ми не будемо воювати. Подивіться, я не хочу зараз вже це все викладати, це все є в інтернеті, кожен може подивитися. Подивіться, як поліція каже, ми не будемо воювати. І про Конституцію згадали, що права порушують. Тобто для поліції порушують, а для простих людей, та, хай собі йдуть, нічого порушують, не порушують, нехай йдуть, воюють. <clears throat> Я не розумію, як може бути таке, що підготовлені правоохоронці не йдуть воювати, а простого цивільного, якого хапають на вулиці, хай йде собі воює. Нічого не вміє, нічого страшного, навчиться, хай йде собі воює. Де логіка, я не розумію. Люди, я вас дуже прошу, не мовчіть, не мовчіть. В нас є декілька тижнів, щоб цю херню, вибачте, не прийняли, бо буде просто катастрофа. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.